Коли в людину кидаєш бруд, пам'ятай, до нього він може не долетіти, а на твоїх руках залишиться. Один не розуміє, чим пахнуть троянди, інший з гірких трав добуде мед. Дай хліб одному, навік запам'ятає, іншому життя віддай, а він не зрозуміє. Один маленький хлопчик, коли його запитали, що таке прощення, дав чудову відповідь: це аромат, який дарує квітка, коли її топчуть. У коханій людині подобаються навіть недоліки, а в нелюбому дратують навіть переваги. Чим нижча людина душею, тим вище задирає ніс. Він носом тягнеться туди, куди душею не доріс. Кохання може обійтися без взаємності, але дружба – ніколи. Справжній друг – це людина, яка висловить тобі у вічі все, що про тебе думає, а всім скаже, що ти чудова людина. Ти вибрався із бруду у князі, але так швидко князем стаючи, не забудь, щоб не наврочити. Князі не вічні, вічний бруд. Якщо за добро ти подяку чекаєш, ти добро не даруєш, ти його продаєш. Не той твій друг, хто за столом з тобою п'є, а хто в нещасті будь-якому на виручку прийде, хто руку твердою подасть, позбавить від тривог, і навіть виду не подасть, що він тобі поміг. Не бійтеся втратити тих, хто не побоявся втратити вас. Чим яскравіше горять мости за спиною, тим світліша дорога попереду вас. Ніколи не варто нікому нічого пояснювати. Той, хто не хоче слухати, не почує, а той, хто слухає і розуміє, не потребує пояснення. Ти не рахуй у друзі всіх підряд. Не той твій друг, ким рухає цікавість, а той, хто з радістю розділить зліт з тобою. Дарувати себе не означає продавати. І поряд спати не означає переспати. Не помститися не значить все пробачити. Не бути поряд не значить не любити. Очі вміють говорити, кричати від щастя або плакати. Очима можна підбадьорити, з глузду звести, змусити плакати. Словами можна обдурити, очима неможливо. У погляді можна потонути, якщо дивитися необережно. Добром добро оплатиш – молодець. На зло добром відповісиш – то ти мудрець. Мовчання – це щит від багатьох бід, а балаканина завжди на шкоду. Язик у людини короткий, але скільки життів він зламав. Немає страшнішої самотності, ніж самотність удвох. Гарним бути не означає ним народитися, адже красі ми можемо навчитися, коли красива душею людина, яка зовнішність може із нею зрівнятися.
Не вір тому, хто говорить красиво, його слова – це завжди гра. Повір тому, хто мовчазно творить гарні діла. Будь щасливий цієї миті, ця мить і є твоє життя. Можна спокусити чоловіка, у якого є дружина. Можна спокусити чоловіка, у якого є коханка. Але не можна спокусити чоловіка, у якого є кохана жінка. Зірвана квітка має бути подарована. Розпочатий вірш дописано, а кохана жінка щаслива. Інакше й не варто було братися за те, що тобі не під силу. Щоб мудро життя прожити, чимало треба знати. Два важливі правила запам'ятайте для початку. Ти краще голодуй, ніж будь-що їж, і краще будь один, ніж разом з ким-небудь. Мене ніколи не відштовхувала бідність людини. Інша справа, якщо бідні її душа та помисли. Не тримай те, що йде, і не відштовхуй те, що приходить. І тоді щастя саме знайде тебе. Не бійтеся дарувати зігріваючих слів і добрі справи робити. Чим більше в вогонь ви підкидаєте дров, тим більше тепла повернеться. Не вибирай дружину, з якою можна жити. Пораду даю я вам. Женись на тій, що без якої життя прожити неможливо. Все купується і все продається, і життя відверто над нами сміється. Ми обурюємося і сперечаємося, але продаємося і купуємося. Про нас думають погано лише ті, хто гірший за нас, а хто кращий за нас, їм просто не до нас. Хто битим був, той більшого доб'ється. Пуд солі з'їв хто, вище цінує мед. Хто сльози лив, той щиро засміється. Хто вмирав, той знає, що живе. В одне вікно дивилися двоє. Один побачив дощ та бруд, інший – листя зелене, весну та небо блакитне. В одне вікно дивились двоє. Як часто, у житті помиляючись, втрачаємо тих, ким цінуємо, чужим сподобатися намагаючись, часом від ближнього біжимо, підносимо тих, хто нас не вартий, а найвірніших зраджуємо, хто нас так любить, ображаємо і самі вибачення чекаємо. Ми більше в цей світ повік не потрапимо, повік не зустрінемося з друзями за столом. Лови ж кожну мить, що летить, її не підстерегти вже ніколи потім. Не заздри тому, хто сильний і багатий. За світанком завжди настає захід сонця. Цим життям коротким, рівним подиху, користуйся, як нібито взяв на прокат. Я думаю, що краще самотнім бути, чим жар душі комусь подарувати, безцінний дар віддавши будь-кому, рідного зустрівши, не зумієш полюбити. Чи не смішно весь вік по копійці збирати, якщо вічне життя все одно не придбати? Це життя тобі дали, мій любий, на якийсь час. Постарайся ж цей час не прогаяти.